З 8:30 ранку до 12:30 по обіді школярі можуть безкоштовно відвідувати ковзанку в Ужгороді. Однак ідею хокеїстів та власників ковзанки не підтримують керівники шкіл, знаходять безліч причин.
Були почуті деякі причини. Перша із них – це спочатку з транспортуванням дітей на майданчик, потім з тим, що тяжко їм зав'язувати всім ковзани, потім такі причини, що із класу 20 чоловік хоче кататися, 10 чоловік не хоче кататися. Велике небажання цих всіх директорів, я не кажу, що всіх до кожного, але є, можна, 2-3, які це розуміють, які би хотіли приводити своїх дітей, але все рівно це не роблять так, як ми би хотіли це робити.
Нема можливості зав'язати там ковзани. Це я рахую, що це директора просто не розуміють, що наскільки діти хочуть піти, і у них нема можливості. Тобто не можемо знайти з ними ніяких компромісів. В принципі, і не розуміємо їх, чому це не можемо зробити.
Kovzanka водночас може приймати до 300 осіб, та ще й досі 70% ужгородських школярів не каталися на ній. Безкоштовно для учнів надаються ковзани. На катку перебувають і професійні інструктори.
Получить травму шансов намного меньше. Следующий вопрос по поводу травм. Травмы получить на льду меньше, чем спускаясь по ступенькам в школах или бегая, как они бегают по ступенькам. Там такой же бетонный пол, как и здесь на льду, только здесь скользишь, а там просто падаешь. Я думаю, если взять каждый день школы, то там травм не меньше, чем за катание на катке.
Ініціатори акції зголосилися надавати для шкіл Ужгорода навіть транспорт. Навчальним закладам довелося б заплатити тільки за паливо. Ініціатори акції закликають керівників шкіл Ужгорода не зволікати, адже ковзанка працюватиме усього до весни.